Не хлібом одним буде жити людина, а словом, що сходить із Божих вуст. У слові премудрості вічні глибини. Я в нього, як в дзеркало, завжди дивлюсь. Воно нас навчає, як в світі жити, любити, прощати, творити добро, щоб світлом в темряві яскраво світити, щоб люди в нас бачили Божу любов. Насичує душу святе Писання, бо часто голодна буває вона. Коли ми до слова свій зір не звертаєм, у Бога й занедбана буде душа. Хто в Божому слові завжди пробуває, той буде як дерево, що навесні, цвіте буйним цвітом і на осінь врожаєм порадує око тобі і мені. Радіє Господь, як зародим плодами, і в небесному царстві складемо скарби. І на ниві життєвій залишимо з вами не терен колючий, а добрі сліди. В серцях зберігаймо слова Христові, щоб образ Його в нас виднівся завжди. Воно нам поможе в земній дорозі перемагати й духовно рости. Ми дбаємо про тіло в житті земному та пам'ятаємо, що в нас є душа. Життя для неї не в хлібі одному, життя для неї в Господніх словах. Тож дякуєм, Боже, за істинне слово, за те, що для нас Ти його залишив. У ньому джерела Твоєї любові. Ми в ньому спасіння для себе знайшли. Дай ним дорожити, його цінувати, хай буде в пошані у кожній сім'ї, й подяку у серці для тебе складати. Хай пісня хваління лунає тобі.